Hello! Всім доброго дня, давно не знімав. Знов мене опять перекинули в інший екіпаж, те ж сама Харківська область. Отакі у нас, як обычно, коти. Мої янголи-охоронці, це моя хатинка. Там не буду заходити, там ще одна хатинка. Чи кімната, тут ще одна кімната, там ще одна кімната. Ну, саме найголовніше. Хата здорова, хата прикольна. Кухня така, там ще кладова наша, умивальник з водою. Правда, теж щось насос випендрежничає. Тут наша плита. Ну, в вбиральню ми не ходимо. Саме найголовніше для солдата <laughs> це душ. Де поїсти і що покупатися. Ось. Так що такі справи. Далі буде. Ну, хатинка дуже здорова, така. Молода по сравнению з тими, що у нас ми жили. Це все-таки більш наймолодша. Із хатів, в які ми жили, що взагалі. Ну, не вважає Мерефи. Мерефа це моє кохання.